Усім привіт! Сьогодні позитиві і з добротою готує вінегрет, до якого додаємо секретний інгредієнт, і він стає неймовірно смачним. Як його приготувати? А легко і просто. Головне приготувати його із любов'ю. Наша думка, що світ врятує не краса, а доброта. Хоч краса і теж. А Марк Твен писав: доброта – це те, що може почути глухий і побачити сліпий. Ось і ми сьогодні творимо красиве і корисне, смачну страву приготуємо. Головне, щоб були уже зварені чи спечені овочі, а далі дрібнемо і складаємо все у чашу. Посолили, поперчили вінегрет і додаємо секрети. Додаємо гірчицю в зерна. Це надасть салату пікантності, смакоти. Все змішали, перемішали і салат готовий. Тільки додаємо ще олії за смаком та за бажанням. Скільки додати олії? А скільки бажаєте. Надаємо десять-п'ятнадцять хвилин, щоб салат наситився всіма смаками. І подаємо його до столу. Друзі, ми дякуємо вам, що ви з нами. Дякуємо вам за хороші слова, за вподобайки, за позитив. І посилаємо вам нотку краси, смакоти і доброти. Ми віримо, що у вас та у нас все буде гаразд, все буде добре, далі буде.